Ми попросили учнів першого класу продовжити приказку. Вони дуже старалися. І ось що в нас вийшло. Сім раз відмір, один раз.
Поскач. Довір. Один, один. Сів. Поскач на скакавці. Полтора. Полеш. Скакай. Сім раз. Раз. Відмів. Поскакай на нозі.
Сила є, а розуму.
Не є. Не є. Нема. Не є. Не є. Не є. Не є. Не є. Нема. Не є. Не є.
Зробив діло, гуляй.
Айно. То пізно. Ван. Що далі казати? По ділу. Сміло. Скільки хоч. Сміло. Да скільки хоч. Сміло.
Слово не горобець.
А співець. А другий день. Слово горобець. Слово хлопчик. А пісня горобець. Молодець. А цінтруець.
Любиш кататися, люби і.
Сміятися. Е, скак... Бавитися. Сміхатися. Кататися. Гратися. І грай. Возитися. Гратися. Співай.
Один у полі.
Стрибай в полі. Один на землі. Другий не у полі. Один на площадці. Граєшся з друзями. Походити. Один на суші.
Язик до Києва.
Те. Язик до, до чека. Язик до України. Язик до мила. Язик до землі. Язик до Києва.
Не все те золото, що.
Що має, що це золото? Золото що? Де алмаз? Я не знала, що казати.